Всім присутнім добрий день. Сьогодні 11 листопада 2024 року проводимо спільне засідання комісії з питань соціально-економічного розвитку та з питань бюджету і фінансів Дубовецької сільської ради. По кворуму. Комісія з питань соціально-економічного розвитку, на жаль, не в повному складі, тому вирішення ви можете бути присутні, приймати участь у обговоренні, але рішення ваша комісія, на превеликий жаль, приймати не може і не зможе. Беріть цей приклад з комісії з питань бюджету і фінансів. Комісія збиралася в повному складі. Володимир Васильович, нас двоє. Хто за те, щоб розпочати роботу, спільну роботу комісії, прошу проголосувати. Ви за. Я. Богдан Гудзак теж за. Питання, яке виноситься на порядок денний, про намір отримати позику. В роботі нашої комісії приймає участь начальник управління фінансів Дубовецької сільської ради Галина Степанівна Криса. Будь ласка, Галина Степанівна, вам слово для інформації. Прохання лише наступне. Всі достатньо повно володіють піднятим питанням. А прохання звернути тільки аргументація на найосновніші концептуальні складові даного питання для того, щоб ми могли приймати рішення.
Доброго дня.
Будь ласка.
Шановні депутати, відділом рішенням сесії сільської ради було прийнято меморандум про співпрацю з Фондом енергоефективності України. Відповідно до цього рішення, ну неможливо навіть не тільки до цього рішення, відділ освіти замовив науково-технічну документацію на два, на їхній погляд, найбільш проблемні об'єкти, які потребують впровадження енергоефективних заходів. Це Тустанський дошкільний заклад та Тустанський ліцей. На ці два проекти була розроблена науково-технічна документація та відділом освіти проплачена, відповідно до якої розрахунок є необхідних кредитних коштів. На сесію виноситься питання про намір отримати позику. Відповідно до цієї документації, розробниками наукової цієї документації складений розрахункове споживання тисяч кіловат. Це по Тустанському ліцею 364,99, фактично 178,25, та перелік є енергоефективних заходів, які дадуть значно нижче споживання від розрахункового, та доцільність цього обґрунтована, що кожний захід окупиться протягом 15, деякі 20 років це буде окупність. Також по дитячому дошкільному закладу є впроваджено ряд енергоефективних заходів, розроблених цими, та розрахунковий необхідних кредитних коштів.
Пропонується перелік заходів, не буду ознайомлюватися, є де утеплення стін зовнішніх, перекриття горищного перекриття неопалювального, також підвального неопалювального цього. Є перелік заходів з також заходи з реновації, тобто заміни старого обладнання або заміни морально застарілого обладнання на сучасні, модернізованіші та які будуть також відповідати вимогам сучасним. Тому на розгляд сесії пропонується підтримати впровадження субпроєктів термомодернізації в рамках проєкту «Енергоефективність громадських будівель в Україні». Це заходи з термомодернізації Тустинського ліцею Дубовецької сільської ради за адресою Івано-Франківська область, Івано-Франківський район, село Тустань, вулиця Шкільна, 6, та заходи з термомодернізації Тустинського закладу дошкільної освіти Ясла Садок Веселка за адресою Івано-Франківська область, Франківський район, село Тустань, площа проспект Незалежності, 4. Також нам доручено здійснювати всі підготовчі заходи для того, щоб залучити позику від Міністерства фінансів України з метою фінансування впровадження субпроєкту на таких умовах. Розмір основної суми боргу та валюта запозичення у євро 845 тисяч 508 євро. В еквіваленті на курс за 1 євро 44 гривні 56 копійок виходить 37 мільйонів 679 тисяч 387 гривень. Строк запозичення 20 років. З урахуванням пільгового періоду, що становить 5 років з дня підписання угоди про передачу коштів позики. Перших 5 років пропонується нам не віддавати тіло позики, тільки відсотки за користування кредитом. Відсотки за користування запозиченням відповідно до умов фінансової угоди визначаються на дату вибірки траншу та дорівнюють фіксованій ставці курсу Євробор плюс 0,22, 0,25 ставки Мінфіну. Погашення запозичення здійснюється щопіврічними платежами відповідно до умов договору. Сплата відсотків також здійснюється щопіврічними платежами. Майнове або інше забезпечення виконання зобов'язань за запозичення не надається. Форма здійснення запозичень за укладанням угоди про передачу коштів з Міністерством фінансів та Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури. Розмір основної суми боргу становить 37 мільйонів 679 387. І за результатами підготовчого етапу наступним рішенням буде рішення про здійснення запозичень. Це рішення про намір отримати позику для участі у конкурсному відборі, яке проводить Міністерство розвитку громад. Є розрахуночок, як виглядатиме по впровадженню, якщо ми про намір отримання запозичення коштів, ми беремо в євро всю суму інвестицій. Якщо би ми беремо, якщо нам погодить конкурсна комісія всю суму запозичення 745 тисяч 508 євро, В такому еквіваленті це на обслуговування нашого боргу приблизно 52 мільйони 021 тисяча, без пільгового періоду. Але якщо не брати до уваги пільговий період, який невигідно для бюджету, тоді сума обслуговування значно менша – 47 мільйонів 230 тисяч. Це складається сума основної виплати основної тіла кредиту та відсотків за користування кредитом. Це якщо брати на два об'єкти. В розрізі дошкільного закладу, якщо повна сума для проекту 314 тисяч 498 євро, це обслуговування повністю позики 17 тисяч 568, 17 мільйонів 568 тисяч, складається сума основного тіла кредиту та відсотки. І по школі, якщо повна сума тіла кредиту, це складає обслуговування позики 29 мільйонів 662 тисячі гривень, якщо в тисячах. Також складається з відсотків на 15 років без пільгового кредиту. Це такі основні. Детальніше можу говорити, якщо є питання, можу відповідати.
Є, будь ласка, усіх членів обидвох комісій. То не має значення, що ви в повному чи не в повному складі. Будь ласка, які запитання є до Галини Степанівни? Ну, якщо можна уточнюючи, Ірина Олексіївна, будь ласка, то проект вже розроблений, так?
Ні, проект не розроблений.
Добре, а так було озвучено, що...
Розроблена науково-технічна документація для впровадження проєктів. Це не проєктна кошторисна документація, це науково-технічна документація.
Ясно. Все, питання друге. Скажіть, будь ласка, тако, тобто розроблення проекту буде йти на тендерних умовах, так треба розуміти. Наступне, аби не забути в тендерні умови включити детальну експертизу проекту. По якій причині? Гіркий досвід реконструкції другого поверху дитячого садка. Ті новації і та так звана модернізація, яка впроваджується тут на дитячому садку, це не є найсучасніше і не є енергозберігаюче. І навіть ті окремі пропозиції, про які ми говорили, котли, опалення, це точно це вже не 21 століття. Можливо, це тільки сам початок. Цим шляхом ні в якому разі не можна йти. Якщо ми робимо крок вперед, то це тупцювання на місці. Це не є назад, а це є тупцювання на місці. Перше, це щодо енергозберігаючої частини. Друге, щодо будівельної частини. Ну теж окремі моменти, ті, які є тут, це треба точно взяти за увагу і детальний експертний аналіз самої будівельної частини.
Це ми зможемо закласти, чи це ми можемо впливати якимось чином, чи нам просто це дадуть і ви собі мастіть голову.
Ну, відділ освіти буде оголошувати в разі позитивного вирішення цього питання, буде оголошувати тендер на розробку проектно-кошторисної документації. Але мала розмову з представником цього фонду і запитала, що є такі пропозиції окремих депутатів щодо заміни окремих заходів на більш сучасні або більш якісь модернізовані. Сказав, що заміняти заходи можна тільки в тому випадку, якщо вони будуть енергоефективнішими з точки зору коштів і на краще.
На краще, а не на
Тобто не тільки тому, що вам так хочеться, а тільки треба мати обґрунтований. Тому не всі заходи, які ви бажаєте, можна реалізувати.
Ні, це мова йде саме якраз за більш передовіші. Той дебілізм, який вони пропонують тут, його треба відкинути. І не треба ні в якому разі з цим погоджуватися.
Справа в тому, що це є фонд енергоефективності, і ми можемо погоджуватися тільки коли воно енергоефективніше.
Добре, якщо воно не буде, якщо є більш сучасне, більш передове, чому ми маємо з тою тупизною погоджуватися?
Ну, от тому, Богдан Іванович, я вам не можу сказати, це буде до розпорядника.
Ясно, ми собі це беремо далі, бо то.
Так.
У членів комісії обидвох, які ще зауваження, запитання є? Немає. Ну, ви присутні, можете співчувати нам і самим собі, а ми з Володимиром Васильовичем приймаємо рішення. І ще побажання, без того так званого пільгового...
Без пільгових років, тому що пільгові роки для бюджету невигідні. Ми значно переплачуємо саме в відсотках, бо якщо для порівняння, якщо, ну це курсом на п'ятницю євробор і курс євро також на п'ятницю. Ми переплачуємо, якщо я просто відсотки, платимо відсотки, якщо ми користуємося пільговим кредитуванням, 14 мільйонів 345, якщо на повну суму, якщо без пільгового, ми 9,5 мільйонів. Тобто різниця 5 мільйонів оцих за цих пільговий
5 мільйонів.
Та це капець.
період. Тому пільговим періодом нам не вигідно.
Та це пільгове кредитування, це є рейдерство в прямому розумінні слова. Тому це ні в якому разі на це не можна погоджуватися. Решта все ми за двома руками. Якщо будуть йти, Володимир Васильович, прохання таке, на сесії можуть йти питання, що тільки садик, тільки школа, ну, може бути, бо тут серйозні цифри, якщо ми їх вже розглядали. Я кажу всім, якщо дають гроші, гроші треба брати. Нема що корчити з себе скромних і все решта. Нам прийдеться їх віддавати. Може. Тому гроші беремо. Ірина Олексіївна, просимо вас, після Тустанської школи є ще Межигірці, Дубівці треба закінчити, є ще Мар'ямпіль. Давайте школи ми рухнемо.
Володимир Васильович, ваші пропозиції, думаю, що ми схвально відносимо до запропонованого проекту рішення.
Після того, як підемо до Тустань.
Ви як? За. Богдан Гудзак теж за. Всі решта присутні, ми вам дякуємо, що ви нам співчували. Ви були присутні при всьому, ну але реалізувати себе не змогли. Так, ну таке буває деколи. Нічого, прийде ще час на всіх. Порядок денний засідання сьогодні спільних двох комісій вичерпаний. Зауваження, пропозиції. Роботу комісій, спільних комісій, вважаю, оголошується завершеною. Всім дякую за участь у роботі комісії.